Привіт, друзі! А ви чули, що уже в Росії, на Росії тормозять ютубчик? І всякі там блогери вже в своїх пісках, візгах кричать, що ой, от мій телеграм-канал, я ще не знаю, куди буду викладати свої відоси тепер, але ЮТУБ уже не працює або працює дуже погано, і все таке. І вже там скільки, 2 чи 3 дні по всій Росії помічають, що швидкість інтернету дуже впала, якщо ти дивишся ютубчик. Так що я дуже бажаю, щоб і інші сервіси міжнародні там впали і перестали працювати. Не тільки ютубчик, але там інстаграмчик, тікточик і все-все-все-все-все. Хай свій чебурнет відкривають, налаштовують і користуються. А всесвітню базу знань, таку як ютубчик там і всякі інші, якими користуються нормальні люди в нормальних країнах, їм не треба використовувати. Так що така класна новина з ютубчиком, так що дуже все весело. Майбутнє дуже веселе планується у цій недодержаві. От така от новина про ютубчик, яка мене дуже повеселила.